Отже, сьогодні будемо працювати не тільки у Google документах, а й в Microsoft Word. Перед тим, як ми почнемо вводити наш список закупівок, ми маємо обрати шрифт. Звикаємо. Класичний шрифт для текстових документів, для діловодства – це Times New Roman. Ось він, Times New Roman. Обираємо шрифт. Класичний стандартний розмір чотирнадцятий. Після того, як ми з вами вже налаштували шрифт, хочу нагадати, що ми не працюємо без непечатних символів. Обов'язково вони мають бути увімкнені. Це дасть нам змогу бачити кількість пробілів, кількість відступів, які ми з вами робимо. Тепер можемо ввести наш текст. Нібито звичайний список. Але його можна зробити набагато цікавішим. Перший спосіб – це виділити наш з вами список та перейти до панельки форматування абзацу. Перший варіант – це маркований список. Натиснувши на нього, кожен новий абзац починається ось такого маркера. Можна обрати інші маркери і навіть завантажити власний. Наступний спосіб – це використати нумерований список. Як бачите, у нас з вами буде нумерація йти від одного до п'яти. І кожен новий рядочок, якщо ми натиснемо Enter, буде пронумерований. Чим це зручно? Якщо ми видаляємо будь-який рядочок, нумерація не збивається, вона автоматично змінюється. Також існують багаторівневі списки. Це дуже зручно для оформлення наукових робіт, рефератів, дипломів тощо, книжок. Звісно, ми можемо змінити рівень списку. Можна почати нумерацію з іншого номера. Наприклад, дивіться, почати знову з першого, або навіть задати перший номер, з якого ми хочемо почати. Ну, наприклад, з четвертого, подивіться. Тобто далі вже нумерація буде йти з іншого номера.
Спробуйте набрати двадцять шість десять та комбінацію клавіш Alt-X або двадцять шість одинадцять і ту саму комбінацію Alt-X. Отакі охайні у нас бувають квадратики. Натискаємо стрілочку біля маркованого списку та новий маркер. Переходимо в символи і обираємо той символ, який нам подобається. Ну, чи ось такий квадратик, чи щось більш схоже. Можна знайти пташечку. Тут ми можемо обрати взагалі будь-який символ з будь-якого алфавіту, математичний символ та багато інших. От, наприклад, отакі. Попрацюємо з нумерованими та маркованими списками у Google документі. Нагадаю, щоб створити Google документ, заходимо в браузер, Google пошук, перевіряємо, щоб було здійснено вхід у аккаунт, дев'ять крапочок, документи, порожній документ. Даємо назву. Перш за все, ми маємо увімкнути недруковані символи. Вигляд. Показувати символи, що не друкуються. Це дасть змогу нам бачити деякі відступи, скільки пробілів ми поставили тощо. Отже, починаємо. Вводимо перелік продуктів, але спершу налаштовуємо шрифт та розмір шрифта. Нагадаю, класичним шрифтом вважається Times New Roman, чотирнадцятий кегель. Після цього вводимо перелік продуктів, які ми хочемо купити. Ось ми ввели список. Робимо його нумерованим. Виділяємо і зверху бачимо панель роботи зі списками. Натискаємо нумерований список. Як бачите, він пронумерувався. Якщо ми видалимо будь-який пункт, нумерація не зіб'ється, а автоматично зміниться.
Також ми можемо робити багаторівневий список. Яким чином? Можна обрати, в якому вигляді він буде, поки що залишимо класичний. І за допомогою кнопки Tab ми можемо зробити таким чином. Продукти. І до продуктів у нас відноситься хліб, натискаю Tab, масло, табуляція, чай, молоко. Можна одразу виділити ту частину списку, яку ми робимо на другий рівень. Якщо щось посунулося не туди, куди потрібно, кнопкою Backspace можемо повернути на попередній рядок і натиснути Enter. Але це довго. Другий спосіб – це Backspace повернути в початок рядочку і ще раз натиснути нумерований список. Бачите, все стає на свої місця. Далі, друге, це в нас, звісно, не зошити, це в нас канцелярія. О, бачите, зайвий Enter поставила, я його просто видаляю. Одразу виділяю все, що у нас відноситься до канцелярії, і натискаю кнопку Tab. Якщо нумерація не змінилася, ще раз натиснемо нумерований список. Подивіться, що буде, якщо ми виберемо інший багаторівневий список. Таким чином, таким. Тобто на ваш смак. Скидаємо нумерований список. Що робити, якщо наші абзаци не повернулись на місце? Дуже просто. Ми виділяємо наш абзац, бачимо зверху бігунок і клацаємо по ньому, ось по цій стрілочці, для того, щоб вирівняти рядочки. Маркований список. Так само виділяємо наш текст і обираємо маркований список. Звісно, існує комбінація клавіш контрол шифт вісім. Марковані списки теж бувають багаторівневими. Так само ми виділяємо другий рівень і натискаємо табуляцію. Виділяємо і натискаємо табуляцію. Ми можемо обирати, як виглядає наш список. А також тут можемо вигляда-, ви обрати контрольні списки. Але, щоб робити це швидше, можна скористатися ось цим меню «Контрольні списки». Якщо ви хочете змінити рівні, нагадую, ми просто перетягуємо ось ці бігуночки. В чому суть таких списків? Коли ми щось купили або зробили, ми можемо викреслювати. Можна обрати варіант без викреслення, тільки з пташечкою.
Ще одна офісна програма, де ми можемо працювати зі списком. Це OpenOffice, ще називають LibreOffice. OpenOffice, на відміну від Microsoft Office, безкоштовний. Можна завантажити на свій комп'ютер. Інтерфейс трішечки простіший, але теж є весь набір інструментів: таблиці, електронні презентації, текстові документи, база даних. Обираємо текстовий документ, роблю на весь екран, і вводимо наш список продуктів. Так само перевіряємо, щоб в OpenOffice у нас були увімкнені недруковані символи. Зробити це можна ось тут. Звикаємо, що ми не працюємо без недрукованих символів. Виділяємо наш список і шукаємо панельку, яка дуже схожа на попередні, для роботи з нумерованими та маркованими списками. Зверніть увагу, у нас є нумерація. На відміну від комбінації клавіш, які пропонує Microsoft Word та Google, тут нумерацію пропонують робити клавішею еф дванадцять. Але, як бачите, у мене вмикає режим у літаку. Щоб створити нумерацію, в такому випадку я маю використовувати клавішу «Функція». Тобто не завжди спрацьовують гарячі клавіші та клавіші швидкого доступу. Ось ця кнопка «Функція» дуже часто допомагає, якщо не спрацьовує звичайна комбінація. Зверніть увагу, просто еф дванадцять в мене відкривається режим в літаку, вимикаю. А якщо я буду використовувати кнопку еф дванадцять разом з кнопкою «Функція», в мене вийде нумерований список. Ну, а можна скористатися кнопкою на панелі. Так само ми можемо обирати багаторівневий нумерований список. Але, на відміну від попередніх програм, це робиться ось тут. Бачите, налаштування. І ми обираємо, наприклад, ось такий. Єдина відміна, що курсор треба ставити чітко перед номером. Виділяємо і натискаємо табуляцію. Можна виділити список і обрати маркований.
І обрати його структуру. Можна обирати зображення. Зверніть увагу, як це виходить. Що ще є дуже прикольним саме у OpenOffice? Наприклад, ми хочемо перенести хліб у кінець списку. І є ось такі стрілочки. Подивіться, вони просто міняють своє місцеположення. Також я можу поміняти місцями пункт з підпунктами. Для цього я використовую ось ці стрілочки. Дивіться, продукти і канцелярія зараз змінять своє місце. Разом з усіма підпунктами. Якщо я просто виділю канцелярію, бачите, що відбувається? Вона просто опускається або піднімається на один пункт, вверх або вниз. Якщо я використовую ось ці дві кнопки, то переміщується разом з підпунктами. Ваше домашнє завдання – створити документ у будь-якому текстовому редакторі Google Документи, Microsoft Office чи OpenOffice. Зробити список своїх покупок, нумерованим або маркованим зробити його і надіслати у Humany. Чекаю на ваші роботи.